Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай всіх дітей оберігай.
Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима ти біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком Україно. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від Святого Миколая.
Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай всіх дітей оберігай.
Ген хурделиця гуде, многі літа втім веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігурі мов квіти. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунків повні сани. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від Святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, в білі сукні вбрала ліс і лози. Місить дивні в коржі, в кришталеві охтіжі, наливає в келихи морози. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, Дід Мороз сніжинки меле, з новим щастям рідна земле. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від Святого Миколая.
Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай.
Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима ти біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком Україно. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від Святого Миколая.
Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай.
Ген хурделиця гуде, многі літа в дім веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігурі мов квіти. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунків повні сани. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від Святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, в білі сукні вбрала ліс і лози. Місить дивні в коржі, в кришталеві огдіжі, наливає в келихи морози. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, Дід Мороз сніжинки меле, з новим щастям рідна земле. Грона білі празникові нам несе зима без А ще пряники медові від Святого Миколая.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай.
Я сорока білобока, вона смужка на хвості. Все я бачу звисока, знаю я новини всі. Скажу я вам по секрету, що до нас сьогодні в ліс Миколай прийде здалека, а дарунків повний віз.
Я є фея чарівна, і я лісова. Як хтось у біду потрапляє, завжди з'являюся я і усім допомагаю. У мене є паличка чарівна, яка всіх з біди виручає.
Ти нам допоможеш нам, ми страховисько шукаємо. Де ж він може спрятатися? Посаг чарівний забрав, разом з ним сховався сам.
Де?
Де сховатися він може?
Паличка нам допоможе. Ось тут знайдемо його ми.
Гей, страшило, виходи!
Хто там? Хто мене гукає? Враз я в порох всіх зітру. Може, хто мене не знає? Я страшило йду, я йду.
Не такий ти вже страшний, можеш не лякати. Ти повинен Миколаю посаг нам віддати.
Не віддам і не просіть, хутко звідси всі йдіть.
Не послухав нас? Нічого, зробимо страшилки злого, доброго лісовичка, і допоможе нам паличка. Чари-бари, покрутись, чари-бари, покрутись, на добро перетворись.
Ух! Ой, який я був негарний. Вчинки я чинив погані, та і звіряток обіжав. Та я справлюсь, вибачаю, віддам посаг Миколаю.
Ось. О, негарно робити погані вчинки.
Я більше вже так не.
Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики й дівчатка. Добре, що я встиг на свято. Мені звірятка помогли, чарівний посаг мені знайшли, щоб прийти я зміг до вас на свято. Як ви чекали мене, дітки?
Да.
Молодці, молодці.
Дякую, Миколаю, що ти прийшов.
Так, ходіть, звірятка, і ми підемо в другі садочки ще до діток. Ходіть.